Шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні ми розпочнемо обговорення економічної політики Камали Гарріс, цілком ймовірної претендентки на заняття найвищої посади в США. Тому що її позиції в президентських перегонах, хоча ще офіційно її не номіновано, але вони дуже сильні, це показують опитування. Ми з вами зробили цілу серію огляд економічної політики президента Трампа, президента попереднього і також цілком ймовірно наступного. І ми аналізували, що він робив в своїй попередній каденції як президент, що він обіцяє робити в наступній каденції, наскільки це співпадає, як до цього ставляться різні країни та різні індустрії, що це означає для України. Тепер ми з вами будемо говорити про іншу сторону медалі, так би мовити, тому що вже дехто на каналі з нашого ком'юніті почав мене критикувати за такий однобокий підхід, мовляв, рекламуєш Трампа, тобто хтось навіть написав, треба відписуватись від каналу. Ні, жодним чином я нікого не рекламую, я думаю, що ні Трамп, ні хтось інший не потребує реклами <laughs> на моєму каналі, але я просто хочу розпакувати економічну політику різних політичних сил, різних претендентів на лідерство в країні номер один в світі, тому що проекція їх економічних рішень буде відображатись на нашому існуванні і на нашому економічному житті. Тому дуже важливо дивитися з різних боків, не спрощувати картину, працювати з різними джерелами. Я на цьому хочу наголосити, що якщо хтось каже, що він об'єктивний в економіці, що він неупереджений, да, unbiased, не вірте, таких людей не буває ні в науці, ні в політиці. Тобто в соціальних науках ти не можеш бути абсолютно об'єктивним і неупередженим. Тобто ти завжди маєш якийсь свій досвід, якусь свою превалюючу, скажімо, школу, якій ти більше довіряєш. Да? Тобто, як каже професор Райнерт, ми всі заручники мертвих економістів, просто не всі про це здогадуються. І сьогодні ми з вами поговоримо про ймовірну політику Гарріс через призму тієї політики, яку провадить сьогодні адміністрація Байдена, тому що Гарріс віце-президент США, вона не є новачком, про якого треба гадати. Да? Ми можемо бачити певні реальні кроки, що було зроблено за її період в адміністрації по тих питаннях, за які вона відповідала. І для цього аналізу я хочу обрати різні джерела. Сьогодні ми почнемо з статті в New York Times. Це дуже авторитетне видання, воно засновано в 1851 році, тобто працює на хвилиночку 173 роки. <laughs> Та? Воно є за своїми поглядами, теж не може бути воно абсолютно неупередженим та абсолютно, там, як кажуть, там, центристським, да, якимось рівнозважним. Ні, воно є проліберальним, і тому, по суті, вони певну фору, певну симпатію якраз надають адміністрації Байдена, Гарріс і демократам, і тут немає нічого поганого, просто це треба розуміти і треба на це, ну, скажімо, вносити певну поправку, коли ми працюємо з тими чи іншими джерелами. Тому сьогодні ми розбираємо статтю про Камалу Гарріс і про її політику з видання The New York Times. І ця стаття називається «В економічній політиці Гарріс відіграє обмежену роль». New York Times наголошує, що президент Байден не наділив свою віцепрезидентку широкими економічними повноваженнями, але вона займається питаннями кредитування малого бізнесу і допомоги батькам. Ну і, безумовно, не тільки цими питаннями, ми з вами сьогодні з цим попрацюємо. Більш того, після цього я також в окремих відео поділюся з вами поглядами інших авторитетних видань, в тому числі німецького Deutsche Welle і ще кількох американських, для того, щоб ми з вами спробували скласти пазл, таку цілісну картину. Спочатку я спробую давати менше своїх якихось суб'єктивних оцінок, інтерпретацій, але ми прийдемо до того, що я підіб'ю підсумки певні і дам свою позицію щодо того, чим я з вами поділюся. Так от, незабаром, після того, як адміністрація Байдена зайшла в офіс, так би мовити, в Білий дім в 2021 році, віце-президент Камала Гарріс почала телефонувати керівникам великих банків, включаючи JP Morgan Chase і Bank of America. Федеральний уряд виділив банкам сотні мільярдів доларів на кредитування малого бізнесу, щоб утримати їх на плаву під час рецесії, яка була спричинена пандемією. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте цей момент, коли, по суті, світ накрила, ну, просто шалена економічна, така фінансова, логістична криза, тому що Китай закрився, багато дуже виробництв вони залишились без логістики, багато виробництв залишились без людей, мільярди людей просто випали з економічного нормального життя, і в цей момент, безумовно, Сполучені Штати Америки, як завжди вони робили всі найскладніші моменти історії, вони не відступили з поля гри, навпаки, держава зайняла дуже активну роль в економіці, і хтось це хвалить, хтось за це критикує, але насправді це абсолютно нормальна практика, якщо ми подивимось на всю економічну історію. Так от, що тоді Гарріс казала цим керівникам банків, яким вона телефонувала? Вона казала їм, що вони повинні кредитувати більше і швидше, особливо ті підприємства, які належать меншинам, да, minorities так званим, які мають обмежений доступ до фінансування, і для них це особливо складно. Ці звернення Гарріс стали одним з перших і найпомітніших кроків її у розробці і впровадженні економічного порядку денного в адміністрації Байдена. А також вони ілюструють ту нішу економічної політики, яку вона впроваджувала на позиції віцепрезидента, підкреслюють в New York Times.
Чинні та колишні посадовці адміністрації, прогресивні лідери за межами Білого дому, союзники пані Гарріс одностайні в тому, що віце-президент, яка зараз є провідним кандидатом на президентську номінацію від Демократичної партії, не відігравала головної ролі у створенні потужного економічного законодавства, яке знаменувало час перебування на посаді президента Байдена. Шановні друзі, я записував для вас відео про економічну політику президента Байдена, про його великі ініціативи, а також у відео, присвячених інтерв'ю Дональда Трампа, він неодноразово посилався на велике потужне законодавство, яке провів Байден, в тому числі так званий акт про боротьбу з інфляцією. Теж поділюся з вами лінками. Так от, пані Гарріс рідко була гучним голосом у великих економічних дебатах, такі як дебати про те, як, наприклад, протистояти стрімкій інфляції в 2021-2022 роках. Іноді вона відвідувала економічні брифінги, але не завжди брала в них активну участь. Один з учасників наголошує, що вона приходила на економічний брифінг, але просто слухала презентацію, поки президент Байден відповідав на запитання. Інші чиновники кажуть, що пані Гарріс в своїх запитаннях до економістів, в своїх запитах до них здебільшого зосереджується на тому, як певна політика впливає на працівників, на сім'ї, на такому особистому персональному рівні. І цю рису вона поділяє з президентом Байденом, наголошують New York Times. Президент Байден попросив Камалу Гарріс зайнятися іншими питаннями, які є ключовими в його порядку денному, такі як захист репродуктивних прав, усунення першопричин сплеску мігрантів з Центральної Америки на кордоні. Але на відміну від ролі, яку Байден виділив для себе під час свого віцепрезидентства, Гарріс не була ключовим гравцем в експансивному економічному такому портфелі ініціатив адміністрації. Натомість, за словами чиновників, Гарріс тяжіла до кількох окремих економічних питань, які сформувались протягом останніх років. Вона була одним з перших прихильників розширення податкових пільг для батьків, а також низки пропозицій щодо догляду за дітьми, оплачуваних відпусток та іншої так званої економіки турботи, яка не входила до законопроєктів, підписаних президентом Байденом, оскільки оці ініціативи, оці соціальні, так би мовити, складові, вони не змогли отримати достатньої підтримки демократів в Сенаті. Камала Гарріс також займалася питаннями доступу до капіталу для малого бізнесу та місцевої політики, спрямованої на відродження сільських та міських громад, які в останні десятиліття зазнали значних втрат навіть під час такого загального економічного зростання. Вона очолила створення державно-приватної групи під назвою «Коаліція за економічні можливості», яка прагне залучити десятки мільярдів доларів інвестиційного капіталу в так звані кольорові громади по всій країні. Серед компаній, які беруть участь в цій ініціативі, великі фірми фінансового ринку, такі як Capital One, Goldman Sachs, а також такі компанії великі, як Netflix, PayPal.
Вона дуже переймається питаннями підприємництва, доступу малого бізнесу до капіталу і, зокрема, тим, щоб підприємства, які не мають прямого доступу до фінансування, мали методи, як все-таки це зробити, сказав Бхарат Рамамурті, це колишній заступник директора Національної економічної ради при Байдені, який працював з Гарріс над цими питаннями. Люди, які співпрацювали з Гарріс в адміністрації, описують її як таку, що здебільшого працювала пліч-опліч з Байденом в питаннях економічної політики, не маючи помітних розбіжностей з його рішеннями. Її досвід роботи в Сенаті та короткотривала президентська кампанія в 2020 році свідчать про те, що в деяких сферах вона є більш ліберальною, ніж Байден, або відрізняється від нього в інших економічних питаннях не дуже суттєво. Пані Гарріс отримала ступінь з економіки в університеті Говарда. Її батько був почесним професором економіки в Стенфордському університеті, до речі. Вона не визначила чітко свою філософію економічної політики на посаді віцепрезидента, але її погляди на економічну політику матимуть вирішальне значення на виборах, де економічні питання, в тому числі інфляція, є головними проблемами для виборців, підкреслюють в New York Times. Фелішія Вонг, президент Roosevelt Forward, адвокаційної групи при прогресивному аналітичному центрі, сказала, що пані Гарріс була зосереджена на економічних можливостях і, я цитую, була близька до робітників. Деякі з основних союзників Гарріс в робітничому русі зосереджені серед працівників сфери послуг, а не серед профспілкових робітників, які складають основу підтримки Байдена, кажуть The New York Times. Віце-президент виступила на з'їзді Міжнародної профспілки працівників сфери послуг буквально місяць тому, підкресливши обмеження цін на інсулін і підвищення мінімальної заробітної плати для федеральних підрядників як перемоги адміністрації Байдена. І Гарріс сказала, що адміністрація хотіла переконатись, що борг за медичні послуги не може вплинути на здатність людини отримати автокредит, оренду квартири або житловий кредит, іпотеку. Да? Вона пояснила свої зусилля щодо скасування заборгованості за студентськими кредитами. Ейпріл Верет, президент профспілки, зазначила, що пані Гарріс відома як борець за права трудящих з її часів перебування на посаді генерального прокурора в Каліфорнії. Вона проявила себе як справжній союзник і чемпіон, сказала Верет. Профспілка підтримала Гарріс невдовзі після того, як Байден вибув з перегонів, і вона входить до групи профспілок, які спонсорують рекламу, що висвітлює досвід пані Гарріс щодо оплачуваної сімейної відпустки. Тобто ви бачите, як організована ця система в США. Тобто профспілка не просто підтримує віцепрезидентку на позицію президента США, вони фінансують рекламу певних її ініціатив, які вони вважають ключовими і дуже важливими. Це реклама щодо оплачуваної сімейної відпустки. Отакий економічний пріоритет. Хоча пані Гарріс має менший послужний список у більш макроекономічних питаннях, її рідко запитують про такі теми, як інфляція чи загальний стан ринку праці. У 2022 році вона вказала на отримання прибутку нафтовими компаніями як на рушійну силу зростання цін. Вдумайтесь. Отримання прибутку нафтовими компаніями – рушійна сила зростання цін. Ну, такі от жадібні компанії, тому вони просто підвищують ціни. В той час, як багато прогресивних демократів вважають, що корпоративні прибутки є основною причиною швидкої інфляції, більш помірковані економісти стверджують, що компанії, в принципі, завжди прагнуть підвищити ціни і максимізувати прибутки. Ну, доки ринок це дозволяє, доки це дозволяє конкуренція. І те, що дозволило компаніям так стрімко піднімати ціни в 2021 році і пізніше, це поєднання високого споживчого попиту та обмеженої пропозиції. А я думаю, що тут є ще і деякі інші фактори, що це не тільки фактори, ну, скажімо, ринкового такого фундаментального попиту, це ще й монетарна політика, про яку тут New York Times не пишуть, але така експансіоністська монетарна політика, друк коштів, ставка майже в нуль. Це, в принципі, те, що значною мірою розігнало і ціни, і підвищила інфляцію, ну і спричинила цей період жорсткої рестриктивної монетарної політики, з якою ми живемо сьогодні, і яка, до речі, я думаю, що дуже скоро буде мінятись. Це буде велика інвестиційна можливість і початок нового суперциклу. Так от, Білий дім почав використовувати цю тезу щодо корпоративної жадібності, і прогресивні групи підштовхнули кампанію Гарріс схилитись до ідеї, що корпоративна жадібність підштовхнула ціни вгору і стала причиною значної інфляції. Я думаю, що вона зможе навести більш тонкі аргументи щодо рушійних сил інфляції, сказала пані Вонг. Дуже дипломатичне формулювання. Досі не зовсім зрозуміло, на чому зупиниться Гарріс в деяких нагальних питаннях, наприклад, в торгівлі, де її досвід свідчить про більший скептицизм щодо нових угод про вільну торгівлю, ніж той, який демонстрував сам Байден. Адміністрація Байдена використовувала тарифи для захисту галузей, важливих для національної безпеки та інших цільових пріоритетів. А сама Гарріс на посаді віцепрезидента працювала над забезпеченням безпеки ланцюгів постачань та над питаннями, пов'язаними з імміграцією.
Вона відвідала Центральну Америку, щоб сприяти розвитку там виробничого бізнесу, який забезпечить зайнятість та спробує зупинити потік мігрантів до Сполучених Штатів. Пані Гарріс також кілька разів їздила до Азії. Там вона обговорювала питання ланцюгів поставок, як то глобальний дефіцит напівпровідників, що виник після пандемії, зайняла більш критичну позицію щодо Китаю. У Сенаті під час передвиборчої кампанії Гарріс позиціонувала себе як дещо більш прогресивну, ніж Байден, в питаннях, пов'язаних з торгівлею. Наприклад, у 2019 році вона заявила, що не голосувала би за північноамериканську угоду про вільну торгівлю. Вона була однією з 10 сенаторів, які за президента Дональда Трампа виступили проти перегляду угоди про НАФТА, відомої як угода про вільну торгівлю між США, Мексикою та Канадою. До речі, Трамп багато разів використовував цей фактор торгу, жорсткої міжнародної дипломатії, перегляду угод для того, щоб вигризти кращі економічні умови для американських виробників. Він це не приховує, він цим пишається і завжди рекламує це як свою перемогу. Так от, пані Гарріс дійшла до висновку, що угода не відповідає вимогам часу, оскільки не містить жодних заходів для боротьби зі зміною клімату. Загалом люди, близькі до Білого дому, кажуть, що не очікували від Гарріс кардинального розриву з підходом адміністрації Байдена до економічної політики, хоча й припускали, що вона може, ну, скажімо, змінити деякі акценти. Я думаю, що вона особисто набагато більше захоплена питаннями охорони здоров'я, сказав Ерні Тедескі, який зараз є директором з економіки Єльської бюджетної лабораторії, до цього був головним економістом Ради економічних радників Білого дому. Принаймні під час роботи в Сенаті Гарріс не виглядала прихильницею якоїсь конкретної економічної філософії, каже Ясмін Нельсон, яка була радником пані Гарріс з питань політики в Сенаті. Я не думаю, що ви побачите, що вона посилається на якусь книжкову теорію, сказала пані Нельсон, яка зараз працює в юридичній та лобістській компанії Holland Knight. Але в глибині душі вона капіталіст з ліберальними поглядами. От таким чином The New York Times малює картину економічної політики Камали Гарріс. Які її пріоритети, що вона буде робити, як це буде відрізнятись від того, що вона робила, що насправді вона робила, окрім того, що ми з вами щойно озвучили. Чи цього достатньо, чи це взагалі можна назвати економічною стратегією США, а якщо ні, то що буде робити ймовірний президент на своїй посаді, чи буде дослухатися переважно до позиції спонсорів, чи буде тримати, скажімо, той мейнстрімний напрям, який заклала адміністрація президента Байдена, чи відмінить жорсткі регуляції, які до цього провів президент Трамп на посаді в попередню каденцію. Про це ми поговоримо з вами в Детальнішому аналізі, який робить Deutsche Welle, який роблять деякі інші видання, і ми складемо цілісну картину про економічну політику Камали Гарріс. А ви робіть висновки. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.